Арсенал. Колекцій предметів тут хоч завались. Якщо коротко, то Вульво зібрали в одному місці майже все, що раніше розмазувалось по операціях, тимчасових івентах та окремих апдейтах. Купа колекцій, купа предметів і головне — ілюзія постійної доступності. Багато хто дивиться на арсенал і думає: та це ж назавжди, куди воно подінеться, там, або я ще встигну закупитись. І саме на цьому моменті більшість і помиляється. Вульво ніколи не залишає такі системи без змін надовго. Якщо подивитись історично, будь-який постійний магазин у КС рано чи пізно став тимчасовим. Навіть той самий набір Анубіс буквально вчора прибрали із гри. Він висів у магазині майже 4 роки, ніхто й не вірив, що його хоч колись звідти заберуть. І тут на тобі. Звісно, можна було б це передбачити, просто поглянувши на аномальний ріст кількості покупок даного набору за останні кілька місяців і зрозуміти, що щось тут нечисто. Колекція лежала в магазині 100 років, і тут її різко почали викуповляти гравці без будь-якої на те причини. Але це вже інша історія.